Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку діткам прекрасним. Дітки, сьогодні до нас завітав гість. Щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Пара довгих вушок, біленький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик.
Привіт, малята! Я запрошую вас у подорож. Хочу познайомити вас зі своїми друзями. Але поки я до вас йшов, нападало багато снігу, і я загубив доріжку, по якій нам треба йти. Допоможете мені її знайти?
Не хвилюйся, зайчику, ми з малятами тобі допоможемо і викладемо доріжку. А викладати доріжку ми будемо з геометричних фігур. Спочатку покладемо червоний круг, далі трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтий. Тепер покладемо квадрат. Якого кольору квадрат? Синього.
Дякую, що допомогли мені викласти доріжку. По ній ми прийшли до лісу.
Дітки, в лісі живуть друзі зайчика, пташки. Це синичка, жовтенька, маленька. Давайте знайдемо, де вона сидить. Вгорі чи внизу? Вгорі, на ялинці. Ось горобець, він теж маленький. Подивіться, де він сидить. Внизу, на снігу. А горобців багато чи один?
Один. А це ворона. Яка вона? Велика чи маленька? Велика. Де сидить ворона? Вгорі на ялинці. Дітки, погляньте уважно та покажіть пальчиком, де сидить багато горобців. А де одна ворона? Де одна синичка? Розумнички! Ось прилетіла ворона та синичка. Покажіть велику пташку. А зараз покажіть маленьку пташку. Молодці! Взимку пташки шукають їжу. Давайте допоможемо їм і насипемо зернятка в годівничку. Скільки зерняток ми насипали? Багато. А де це заховався зайчик? Ви його бачите? Ось він, внизу під ялинкою.
Я тут, дітки. Я вже залишусь у своєму лісі, пограюся зі своїми друзями. Ви такі молодці, допомогли моїм друзям, насипали їм зернятка. Тепер вони ситі і щасливі. До нових зустрічей! Чекаю вас у гості знову.
Ми з малятами дуже раді, що змогли тобі допомогти. Нам уже час повертатися додому. Дітки, поки ми йдемо додому, скажіть, кому ми сьогодні допомогли?
Зайчику допомогли викласти доріжку, пограли з його друзями, горобчиком, вороною та синичкою і нагодували їх зернятками. Ось ми вже і повернулися з нашої подорожі. Тому на сьогодні наша зустріч завершена. До побачення, малятка! До наступної зустрічі!